Лілія Ребрик стає багатодітною мамою. Євген Клопотенко ненароком псує стосунки з Олею Поляковою. Макс Леонов офіційно перетворюється на холостяка. А от одна зіркова холостячка, здається, вже готова скинути із себе цей заїжджений статус.
Good job. Now, glasses off.
Got a lot to say. Pussy in your face, that'll put you in your.
Так, вам не здалося. Відома акторка та ведуча «Я люблю Україну» Ксенія Мішина натякнула прихильникам на свій роман. До того ж зробила це у досить пікантний спосіб. Ксенія опублікувала в інсті серію спільних світлин зі своїм імовірним бойфрендом і підписала романтично загадково: головне – розквітати поруч із ним. А Ксенія явно розквітає. Щоправда, обличчя винуватця цього дійства Мішина, звісно, не показала. Навіть не сподівайтеся, хіба що руку. Але погодьтеся, навіть ця частина тіла в чоловіка доволі промовиста. І якщо чесно, на руку Слави Дьоміна зовсім не схожа. Ви ж пам'ятаєте, як ще кілька місяців тому наші ЗМІ завзято приписували цим двом роман. Мовляв, і час разом проводять, і дітей познайомили, та, схоже, чутки так і залишилися чутками. А правда така, що наш шоу-бізнес прямісінько на очах втрачає одну вільну красуню. Натомість набуває одразу двох вільних красенів. Про розлучення з дружиною оголосив ведучий і зірка Ліги сміху Фіма Константиновський. Виявляється, недовго пробувши подружжям, Юхим та Влада розійшлися ще дві тисячі двадцять першого, однак офіційно розлучилися тільки зараз. Гуморист запевняє, з колишньою залишилися друзями і досі підтримують зв'язок, хоч і спілкуються нечасто.
Ми дуже круто розійшлись. Я маю на увазі, що в нас дуже гарні стосунки, чудово спілкувалися, спілкуємось. Зараз менше, але коли вона була за кордоном п'ять місяців, ми з нею спілкувалися щодня.
І тут мусимо вам зізнатися, що ми таки трохи злукавили, коли назвали Фіму вільним. Адже, попри, здавалося б, нещодавнє розлучення, він уже майже рік як перебуває у нових стосунках.
Я хочу тебе прямо зараз.
Зі своєю нинішньою дівчиною Лізою, зізнається Фіма, він дуже щасливий, хоча про друге одруження поки що не думає. Що зараз на особистому в іще одного новоспеченого холостяка невідомо. Однак, видається, танцівник Макс Леонов переживає не найліпші часи. Переможець сьомого сезону танців з зірками і партнер на паркеті Маші Єфросиніної та Олени Кравець зізнався, що теж розійшовся з дружиною Юлією.
Стосунки закінчилися. Ми вже майже рік не живемо разом і, ну, в цілому розійшлися.
Причина завершення одинадцятирічної лавсторі за версією Макса досить банальна. Мовляв, вони з дружиною припинили розвиватися як пара, а в повномасштабну війну криза тільки загострилася.
Однак ми пам'ятаємо, що публічно про свої проблеми пара заявляла ще дві тисячі двадцять першого, коли Макс на всю країну оголосив, що зраджував дружину. Ба більше, його роман на стороні тривав рік, а коханкою була Максова партнерка. Але ні, не з танців зірками, не подумайте. Тоді подружжю нібито вдалося налагодити стосунки, але врешті систематичні негаразди далися взнаки. Та, на щастя, не всі наші сьогоднішні новини такі. Є й радісні. Інша знаменита танцювальна пара, ведуча Лілія Ребрик та хореограф Андрій Дикий, стали багатодітними батьками. Такий статус їм подарувала третя донечка. Маленьку назвали Аделіною і вже разом із матусею виписали з пологового. Причому сорокадворічна породілля має чудовий вигляд і, вочевидь, почувається так само. А ще дуже активна в мережі. Залюбки ділиться з підписниками численними фото та відео з новонародженою Адель Андріївною. Радіють поповненню всією родиною. Явно задоволені появою молодшої і старші дочки пари Діана та Поліна. На перебій вітають Лілю та Андрія і близькі друзі, як от Анатолій Анатолійович з Юлою та актор Олексій Нагрудний з дружиною. До привітань приєднуємося і ми. І рушаємо далі. Кулінар Євген Клопотенко так розійшовся на відвертості, що не щувся, як втрапив у гучний скандал. І не аби з ким, а й з самою Олею Поляковою. В інтерв'ю Емі Антонюк Євген несподівано назвав Полякову, цитуємо, дивною людиною. І ось чому.
Ми з нею просто з двох різних світів. Вона для мене дивна людина. Я кажу, що я з нею близько не знайомий, я не можу оцінювати. А який образ, який образ вона транслює, які вона меседжі транслює. Ти слухаєш, і ти такий, що ти, як ти можеш настільки... Ти, вона, мабуть, не, не дивилася жодного з передової відео.
Не зацінив, виявляється, Євген перекладеного українською Оленого хіта «Шльопки». А Оля натомість не зацінила Євгенових коментарів і вийшла в інсті із заявою в сторіс.
Гірше за знецінення може бути тільки взагалі повне нерозуміння того, про що говориш. Це дуже дитяча, безвідповідальна і тупа позиція. Не читав, але засуджую.
Не змовчав, звісно, і продюсер Полякової Михайло Ясинський, і не втратив нагоди підколоти Клопотенка як ресторатора. Це ви зараз серйозно, чоловіче? Цікавий ваш вибір робити сумнівні заяви з виразом обличчя, як би так е, обісрати, але щоб назад не прилетіло. Це як в меню ресторану, на любителів, які дуже різні. Клопотенко водночас вдав, що скандал оминув його, і на випади артистки та її продюсера ніяк не зреагував. Хай там як, вочевидь, серед зірок на одну пару ворогів стало більше. Так і хочеться додати наостанок. Зірочки, будьмо чемними й добрими одне до одного. Хоча стоп, а про що ж тоді нам розповідати?